Доброго ранку, діти! Сьогодні пропоную вам дидактичну гру «Зимове явище в природі». Подумайте, чи можна запускати повітряних зміїв взимку? Ні, звісно, ні. Чи годують пташенят птахи взимку, так чи ні? Ні, очевидно. Подумайте, чи можуть діти бавитися на березі моря взимку? Ні. Чи грають сніжками взимку? Так, молодці. А може, катаються на лижах? Так, молодці. Чи можна робити сніжних ангелів взимку? Так чи ні? Так. Чи можуть діти вбирати ялинку взимку? Так. Подумайте, чи катаються на ковзанах діти взимку? Так, молодці. А чи є різдвяні свята взимку? Теж так. Подумайте, чи можна ліпити сніговика взимку? Так, можна. Ой, молодці. А чи взимку ловлять метеликів? Так чи ні? Ні, звісно, що ні. А може, взимку ростуть та збирають ягоди? Ні, звісно, що ні. А тепер пропоную вам загадки. Все пухнастим снігом вкрила, луки, річку, гай, дома, білий ліс і поле біле. Значить, вже прийшла зима. Молодці, дітки. Наступна загадка. Як цей білий цукор зветься, що із хмар взимку трясеться? Подумайте. Сніг, молодці, дітки. На долоню зірка впала. Я дмухнув, вона розтала. То не зірка вже, краплинка, а була вона сніжинка. Наступна. Біла морква зимою росте. Як ви гадаєте, що це? Бурулька.
В вогні не горить, у воді не тоне. А це що? Крига. Наступна загадка. Вдень вікно розбивається, а вночі само вставляється. А це що може бути? Ополонка. Вночі замерзає, покривається тонким слоєм криги, а вранок відтає. Наступна. Я істота нежива, я істота снігова, з кульок я складаюся, діток потішаю. Що це може бути? Сніговик, так, молодці діти. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. А це що? Так, санки, супер, молодці. Наступна загадка. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трампліну. Що це може бути? Лижі. Супер, молодці. З неба падають сніжинки, люди всі несуть ялинки. Рік старий кудись утік, так приходить Новий рік! Молодці, дітки! Дуже гарно попрацювали, пишаюся вами. Ну, до нових зустрічей, молодці! Пока-пока!